вісімдесят років тому нам хотіли винести вирок смерті. Вирок той мав ім'я – голод. Мало знайдеться в історії не тільки України, а й світу таких трагедій, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Найболючіше він вразив дітей. Мовчазним свідком замордованих малечих життів миргородці називають музей трагедії Голодомору. Його директор Олександр Джунь розповів, історія цієї будівлі почалася ще у двадцятих роках минулого століття. Тоді російські православні священники взялися споруджувати хату-читальню для дітей. У тисяча дев'ятсот тридцятому році її добудували і відкрили, але вже як притулок для сиріт, де годували і одягали. У тридцять другому році тут почали з'являтися інші діти, батьків яких за непокору при хлібоздачі забрав Чорний Ворон. А через рік, в тридцять третьому, самі нещасні батьки вже віддавали в притулок своїх дітей з надією на виживання, бо це державний будинок, у якому щодня зобов'язані годувати.
Скільки їх завезли, невідомо, але місць вільних не було. Вони лежали на соломі, в кожному приміщенні не менше по шістдесят дітей.
Тут, у притулку, не маючи що їсти, померло сотні дітей. Годували за колодкою і тоненькою прозорою скибочкою хліба.
Коли настала весна, вони виповзали прямо на чотирьох на вулицю, хоча їх не випускали, і паслися на траві. От. З'явилися листочки, вони об'їдали листочки. От. Але ж тут же сусіди, які тут жили, говорили, що вони падали, корчились і тут же помирали.
Знайшли місце поховання випадково, граючись. Те, що побачили, приголомшило на все життя.
Ми, дітвора, післявоєнна, ви знаєте, що любима гра це була у нас війна. І коли ми тут бігали от, по, під тиром, то якраз там, де були діти захоронені, обвалилося. Ми коли це побачили, от, порозбігались по домам, а батько прийшов з роботи і каже, чого ти не учиш уроки? Ну, розплакався. Кажу, так і так. От. Ну, каже, як вже стемніє зовсім, то підемо туди. Ну, батько мій, як кажуть, і революцію переніс, і фронти. Він з тисяча дев'ятсот сьомого року народження. Був і на Білофінській війні, і на Вітчизняній війні. І то він був вражений тим, що побачив. Оці маленькі кісточки, яка ніч не була темна, а все рівно Гнітюще було.
Зараз на подвір'ї музею звели пам'ятник жертвам Голодомору та поставили гранітний знак. На ньому прізвища тих дітей, яких вдалося ідентифікувати як в'язнів Личанського притулку. Кожного року в четверту суботу листопада миргородці вшановують пам'ять жертв Голодомору, долучаються до загальнонаціональної хвилини мовчання та беруть участь в акції «Запали свічку».
Палахкоче свіча поминальної нині молитви, і розгнуздана пам'ять малює історії слід. Тільки ті колоски життєдайного виміру витвір, як і завше очима дитячими міряють світ.
двадцять третього листопада вся Україна, кожен українець об'єднуються у великій скорботі по замучених жертвах Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Ми, діти, батьки, педагоги Центру естетичного виховання, закликаємо вас приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку».